Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Відомий український військовий експерт зробив неочікуваний прогноз і назвав, коли може закінчитись російсько-українська війна. За його словами, варіанти є два – найкращий і найгірший. Саме їх і обговоримо. За яких умов війна може закінчитися уже у дві тисячі двадцять четвертому році, якою буде війна цього року та чи досі реально для Зе Ес У вийти на кордони дев'яносто першого року, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Путін прагне перемовин. Попри складну для України ситуацію на фронті, територіальні втрати на Донеччині та хоч і невдале, але новий російський наступ на Харківщині, український військовий експерт Олег Жданов впевнений, мир – це те, що дуже потрібно Путіну. І цьому є логічне пояснення. Росія велика, але не безкінечна, і Путіну треба якось вирішити цю проблему. Все це Жданов пояснив в ексклюзиві T S N ua. Путін прагне перемовин, тому що він розуміє, що сили і особливо засоби для ведення війни не нескінченні, можуть почати закінчуватися найближчим часом. Сценарії війни можуть бути будь-які. Можна взяти за основу два сценарії – найгірший і найліпший. Перший і найгірший, думаю, що зрозуміли для більшості українців. За словами Олега Жданова, найгірше, на що може зараз піти українська влада і народ, це припинення вогню та початок перемовин без виведення російських військ із території України. Це найгірший сценарій, це капітуляція України під загрозою наше існування як держави. Але погодьтесь, на таке більшість українців не піде. Але ж втома від війни існує, постійні втрати серед цивільних і військових, безкінечні ракетні та дронові обстріли, розлука з рідними. Що тільки не забрала ця війна у звичайних українців. Всі без винятку хотіли б знати, чим та коли закінчиться ця клята війна. Жданов вважає, якщо пощастить, це можна зробити і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, і розповів, що саме має робити Україна. Якщо ми наберемо сил, відмобілізуємо особовий склад, отримаємо техніку, створимо гвардію наступу і проведемо контрнаступальну операцію зі звільнення наших територій. Не обов'язково всі звільняти одним махом. Головне, треба перерізати сухопутний коридор в Крим і, можливо, спробувати оточити Крим і звільнити його. Це найліпший сценарій, всі решта перебувають між ними, розповів Олег Жданов. Втім, за словами військового експерта, більш реальним такий сценарій був у дві тисячі двадцять другому році. Якби ми дослухалися певних наших воєначальників і не харківську операцію проводили, а пішли на Токмак, Мелітополь і Бердянськ, коли не було лінії Суровікіна, коли оборона російських військ на цих територіях облаштовувалась Тільки системою блокпостів і окремих опорних пунктів, але хтось наполіг на звільненні Харківської області. Сьогодні це можливо. За наявності авіації, ракетних військ в достатній кількості проломити навіть лінію Суровікіна не буде великою проблемою, каже Олег Жданов. Проблематично для України буде і вийти на свої міжнародно визнані кордони. Про це говорять ледь не всі, в тому числі і військові. Насправді, як такого наразі кордону між Україною та Росією не існує. Це суцільна лінія фронту, тож вихід на умовну лінію кордону не припинить війну. Припинять її лише перемовини, а до них потрібно підійти у найкращих для себе умовах. Звільнити усі свої законні землі Україні буде важко, особливо це стосується Донецька та Луганська. На думку Жданова, Крим впаде швидше. З Кримом полегше в цьому сенсі. А от прорубавши коридор до Азовського моря, вийшовши на узбережжя Азовського моря і зруйнувавши Керченський міст, це буде фактично оперативне оточення Криму. Тоді у нас буде дуже сильна переговорна позиція. Ми можемо ставити умови стосовно виводу російських військ з нашої території, або ми починаємо планомірне знищення цих військ на нашій території всіма вогневими засобами. Але іншого альтернативного шляху не існує, вважає Жданов. На його переконання, припинення вогню та заморожування війни у тих кордонах, які є сьогодні, неприйнятні для України, це найгірший сценарій, бо він дасть шанс рашистам дуже швидко відновитися і влаштувати третій і уже фінальний раунд цієї війни, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Для того, щоб дізнатися майбутнє, треба подивитися в історію. Подивіться на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми не стали чинити опір, ми залагодили конфлікт тимчасовою заморозкою. Тоді в нас була слабкіша армія, добробати в основному воювали, починали принаймні оборону. І Росія вводила сюди не всі регулярні частини, тільки десантників і спецпризначенців. І що ми отримали в двадцять другому році? Так от не сумнівайтеся, третя війна буде ще жорсткішою, ще більш кривавою, якщо ми підемо на заморозку конфлікту, а вона в такому разі станеться. Сьогодні вся російська економіка на військових рейках працює на фронт, і будь-яке зупинення бойових дій для Путіна – це благо, це його найбільше бажання. Тому що за три-п'ять років, і це не моя оцінка, це оцінка натовських аналітиків, при такому темпі, навіть в умовах санкцій, таких слабких, як сьогодні, і за підтримки Китаю, що ми спостерігаємо постійно, Путін відновить боєздатність армії, ще розгорне до півтора мільйона її чисельність. Повірте, він це зробить. Вони сьогодні налаштовані воювати, і ми отримаємо нову війну. Він не зупиниться.
Головною ж проблемою другої половини двадцять четвертого року Жданов називає нестачу людей у війську. Експерт згадує, що через вагання Конгресу США на початку року Зе Ес У бракувало зброї. Тепер же її має бути вдосталь. Потрібна мобілізація. Якщо військові залучать потрібну кількість бійців, українці можуть розраховувати на здобутки на фронті уже в дві тисячі двадцять четвертому році. Тепер у нас інша проблема. Річ у тому, що спочатку у нас не вистачало зброї. Тепер, коли зброя пішла, у нас не вистачає особового складу. Нам сьогодні треба проводити мобілізацію. Це перспектива на осінь, не раніше. Влітку ми будемо отримувати техніку і озброєння. Цей величезний пакет на шість мільярдів плюс ще два мільярди додатковий пакет. Але під цю зброю потрібен особовий склад. Якщо ми його не збираємо, тоді у нас є шанс восени отримати цілу низку бригад, які будуть вже підготовлені. Звісно, це буде два-три місяці на підготовку плюс озброєння, боєприпаси, авіація і ракетні війська. Тоді ми можемо починати контрнаступ на окремому напрямку з прорубанням коридору до Бердянська чи Маріуполя, але такий шанс у нас буде цілком імовірним. А чи згодні ви з прогнозом Жданова і чи вірите ви у скору перемогу України? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!